Російської важкої техніки поблизу кордону на Луганській ділянці немає, запевняють місцеві прикордонники. Додають, немає біженців з України до Росії. Пункт пропуску Ізварине на українсько-російській межі – один з найважливіших на Луганщині. Впродовж останньої доби тут перетнули кордон в обидва боки півтисячі людей і 8 десятків машин. Це навіть менше, ніж зазвичай. Втім, прикордонники посилили контроль, щоб не допустити на українську землю екстремістів. Лише за добу відмовили у в'їзді на територію України 5 російським громадянам. Кордон, пояснюють, зачинений для тих, хто причетний до екстремістських вилазок, або для тих, хто не каже правди про мету свого перебування в Україні. Не пустять і організовані групи.
Були затримали в Іловайську Донецького прикордонного загону трьох громадян Російської Федерації, які були повернуті, тому що вони виявилися офіцерами запасу морської піхоти. Ніяких обмежень щодо осіб, які відповідно мирним шляхом намагаються потрапити в Україну, ви самі це прекрасно бачите, що ніяких обмежень для таких громадян немає.